Садиба зеленого туризму «Княжий град» продовжує збирати призи та нагороди. Нещодавно відпочинковий комплекс визнали кращою гостинною садибою України, а тепер вручили ще й приз-сюрприз. Про нього ми говорили минулого тижня, однак лише тепер змогли побачити на власні очі, скажемо щиро, здивувалися.
Обіцяний сюрприз – це віслючок Фімка. Його садибі вручили за перемогу у всеукраїнському конкурсі. Тварину спочатку привезли із Одеси до Києва, а вже звідти він помандрував у Карпати. І слід зазначити, що віслюкові тут доволі комфортно. А власниця садиби Лілія Білоскурська каже, що Фімку вже всі встигли полюбити.
Ну, раз ми вже в цьому конкурсі перемогли, то дістали такий приз. Називається «Віслячок Віслю... е, Фімка». От, ми вже його, до нього прив'язуємося трошки, такі вже всі його граються з ним.
Загалом треба відзначити, що садиба Білоскурських з року в рік стає все привабливішою для туристів. Та й власники роблять для цього все можливе. Вже тепер тут функціонує сучасний тренажерний зал. У ньому відпочиваючі мають нагоду займатися у будь-який час. Встановили і батут. Він, до речі, є осередком забав для молоді, а поруч дитячий ігровий майданчик. Провідний спеціаліст відділу культури і туризму Микола Кавацюк каже, що на сьогоднішній день садиба є взірцем для тих, хто мріє про зелений туризм.
Княжий град – це є, напевно, той орієнтир, на який треба рівнятися не тільки нашим садибам, але й садибам цілій Україні. І, звичайно, я хотів би побажати всім власникам зелених садиб Коломийщини, щоб в майбутньому вони так само здобули таке високе визнання.
Тепер, окрім всіх перечислених вище послуг у Княжому граді, можна ще й покататися на віслючку. Але власники на цьому не зупиняються і кажуть, що сюрпризи на відвідувачів садиби ще чекатимуть. Із Княждвора Богдан Малецький, Андрій Гаращук, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».